854-й день війни в Україні. Середа, 26 червня. Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба новин телеканалу «Візит». Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою журналістів, які готові розповісти вам про наступне. 27 червня у Кременчуці вшанують пам'ять загиблих від ракетного удару по торговельному центру «Амстор». Медперсонал лікарні Придніпровська продовжує відстоювати свій заклад. Чергова зустріч активу лікарні з очільником міста. 13 дипломів з відзнакою. Таким став врожайним на відмінність цьогорічний випуск студентів Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Наближається друга річниця трагічної дати у Кременчуці. 27 червня 2022 року Росія здійснила ракетну атаку на торговельний центр «Амстор». Завтра, 27 червня о 15:30 біля колишнього Амстору розпочнеться загальна панахида за усіма невинними жертвами теракту. Спільну заупокійну молитву проведе духовенство Кременчуцького благочиння Полтавської єпархії Православної церкви України. До участі у спільній молитві запрошуються миряни усіх християнських конфесій. І до інших тем. Не бачать іншого вибору, як лишити лікарню Придніпровська, як вона є, зберегти послуги лікарів, унікальні медичні маніпуляції. Саме з такими вимогами сьогодні до мерії прийшли члени профспілки та медперсонал лікарняного закладу. Це вже не перша зустріч активної групи з мером міста Віталієм Малецьким. Які тези звучали та чи вдалося дійти згоди? Далі у нашому сюжеті.
Озброївшись відповіддю на своє звернення від народного депутата України та профспілкового діяча Михайла Волинця, представники вільної профспілки Південної залізниці вкотре прийшли на зустріч з міською владою, аби сказати своє «ні» реорганізації лікарні Придніпровська.
Народний депутат Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок, дав відповідь нам офіційно, що ви всі праві, що рішення було прийнято з порушенням вимог статті 49.
Вже у сесійному залі слово взяв Віталій Малецький. За словами мера міста, лікарню мусять реорганізувати. Зарплати медперсоналу першої лікарні піднімуть до рівня Придніпровської. Унікальних фахівців, які приймають на базі Придніпровської, залишать.
По лікарям, по цим, які до вас приїжджають, що по 0,25 ставки, я хочу, щоб всі вони працювали в Кременчуці. Хай працюють в лікарнях, лікують, роблять операції, працюють з вами через страхові компанії, через все, що завгодно. Ми зацікавлені в цьому.
Представники ж профспілки та колективу певні, міська влада своїми діями порушує Конституцію.
Єдине, де ваше рішення Ради в тому, що вона порушила 49 статтю Конституції України. Тобто право юридичної особи з даної лікарні ви хочете зняти. Це являється вже де юре, як лікарня не существує.
Втім, подібні слова представників профспілки Віталія Малецького не влаштували. Вбачаєте порушення, звертайтеся до суду, порадив присутнім мер. Далі слово взяла заступник директора департаменту охорони здоров'я Людмила Пономаренко. Присутнім жінка почала наводити статистичні дані, які мали б переконати людей, що перша міська лікарня імені Богаєвського – це чудова альтернатива лікарні Придніпровська. Втім, людей аргументи представниці профільного департаменту не переконали.
Лікарні працювати в тому форматі, як це є.
Процвітаючу больницю ви присоединяєте до розваленої больниці. На якому основанні?
Вона не розвалена, не треба такого казати, не треба ображати своїх колег.
Ну як же працювали? Я там 10 років пропрацювала. Скільки було відділень там?
От прийдете ви туди і наводьте порядок.
8 відділень закрито.
Да.
Люди получають по півставки.
А те, що ви говорите, що ви своїм...
Ну зачем ви обманюєте?
Слово взяла і завідуюча одного з відділень лікарні Придніпровська Алла Федоренко. Медикиня констатує, міська влада власноруч нищить давні медичні постулати – лікувати не хворобу, а пацієнта.
На жаль, я дуже помилялась, що міська влада відстоює інтереси громади. Громади, а не виконує накази, які, пробачте, іноді пишуть, мені так здається, нездорові люди. Ви показуєте цифри: перша міська лікарня, інсультний пакет, ковідний пакет, який не передбачає оплата хворого за лікування хворого, кількість днів перебування на ліжку і ісход, який отримав цей заклад. І все одно сума прийде та сама, чи людина поїхала до моргу на другий день, чи вона пішла додому на п'ятий. Головне, щоб заробила лікарня, повинен бути оборот ліжка. Так що нам треба доводити, залишити людей без планової медичної допомоги, доводити їх до інфаркта, інсульта і потім пишатися тромболізисом?
Віталій Малецький каже, подібна реформа неминуча та й впроваджують її не лише у Кременчуці, а й по всій Україні. Ну і куди ж без переходу на особистості та й розмови у підвищеній тональності від міського керманича.
А ви розкажіть про своє медичне комерційне підприємство «Віта». Знаєте про таке?
Так, знаю, я його закрила 20 років тому.
Яке ви зараз... Ні, воно зараз в стадії припинення.
А ви своє розкажіть про
Не знаю, я його
Знаю.
своє.
закривала.
Скільки вас?
Тому, якщо ви вже медицину перетворили на бізнес, то давайте бізнес не виносити в цей зал. Тому що я зараз розкажу, де контракти, куди хто що платить і все інше.
А ви про свій бізнес розкажіть.
Присідайте.
Мені?
Дуже дякую.
Розкажіть про свій.
Не треба мені, я ще не закінчила.
Дякую.
Так.
Дякую, все. Тому що коли ви починаєте
Я ще не закінчила.
Про свій бізнес розкажіть.
розказувати, як ви переживете зиму без опалення, прекрасно знаючи, що ваша лікарня повністю автономна по опаленню, завдяки не лікарю головному, не вам, а іншим людям, які нам допомогли.
Я переживу. Річ не в тому,
І ви починаєте спекулювати і брехати.
Далі слово взяв Владислав Моравецький, анестезіолог лікарні Придніпровська та голова профспілки медзакладу. За словами Владислава, по кількості заключених договорів з Національною спілкою здоров'я України лікарня Придніпровська на другому місці у Кременчуці. А от лікарня імені Богаєвського тільки втрачає свої позиції. Так, тільки з 2021 по 2024 роки у першій міській лікарні кількість медперсоналу скоротилася з 309 до 235 осіб.
У 2021 році в лікарні Богаєвського працювало 123 особи середнього медичного персоналу, в 2022-му 104, в 2023-му 94, в 2024-му 93. Із молодшого медичного персоналу 21-й 75, 22-й 59, 23-й 55 і в 24-му першому кварталі 52 особи.
Так, все, зрозуміло, інформація прийнята. Дівчата проаналізують і дадуть вам відповідь.
Дискусія між представниками профспілки та медперсоналу лікарні Придніпровська продовжиться наступної середи, 3 липня.
А тим часом Міністерство фінансів повідомляє про те, що від початку року зарплата чиновників зросла на 32% і перевищила 50 тисяч гривень. Серед лідерів – працівники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. В середньому останні отримують до 90 тисяч гривень. Найменший показник зарплатні у чиновників Державної регуляторної служби – майже 25 тисяч гривень. Про зарплати нашого місцевого чиновницького бомонду ми розповідали неодноразово. А от які запитання до них від містян у нашій постійній рубриці «Питання до влади».
Наша команда продовжує їздити Кременчуком. І сьогодні ми в районі вулиці Вадима Пугачова, аби дізнатися, що турбує місцевих мешканців та які питання вони хотіли б адресувати до влади.
А що вони хорошого роблять? Ну, от скажіть, що змінилося в городі? Що змінилося в городі? Бомбоубіжища, підвали всі завалені, куди тікати неізвісно. І взагалі, одні цвіточки сажають там, де кажуть, на Хорольській вони 100 літ не нужні. Это самое, лиш би бюджет відмивати. І асфальт реють кожен рік. І все.
Бордюри, як білили колись до 1 травня при совєтах, так? Ну, оці, ось вони навіть видно, ось через дорогу. Бетон, так? Колись білили це, і зараз вапном білять до цього часу. Для чого білити бетонний бордюр вапном?
Ну, то збирався такий совок, його ніде такого більше, мабуть, не роблять.
Мало порядку у місті. Мало. Мало. Заробітні плати отримують великі, великі, дивлячись на те, скільки отримують пенсіонери. Хоча б хоч один можновладець подумав, як можна людині вижити на 2, на 3 тисячі, якщо у них є совість.
Остановку вот надо. Дождь пойдет, и весь, и скамейка мокрая. Вот надо якусь защиту вот тут сделать. Это не только вот тут. Защиты надо делать от дождя на всех остановках.
Хочем, щоб війна прекращалася, вот и все.
Малецький хай пройде по цих дорогах отут.
Іздіваються над людьми, як хочуть, бо вони багаті. Люди стоять, оце нещасне виростили, привезли за 50 кілометрів, а їх гонять тут, як собачок.
Чтобы не воровали наша власть. Понимаете? Вот они уже залезли так, война идет, нужно это, они получают 100 тысяч, по 100 тысяч зарплаты. Вот. А ни копейки не дают на это. Гребут, разъезжают по курортам.
Ось такі питання мають мешканці вулиці Вадима Пугачова до наших можновладців. Та чи прислухаються до них у мерії, залишається лише сподіватися.
Ви дивитеся новини, ми продовжуємо наш випуск. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулось урочисте вручення дипломів новоспеченим бакалаврам, а саме 83 випускникам академії, що здобули вищу освіту у трьох педагогічних спеціальностях. Серед числа випускників були і 13 учнів, які отримали дипломи з відзнакою. Окрім того, випускники зібрали 7400 гривень на допомогу Збройним силам України. Кошти спрямують на виготовлення маскувальних сіток. Про враження, теплі спогади та подальші плани на магістратуру майбутніх кременчуцьких педагогів дивіться та слухайте.
Наше навчання припало на страшний час, тому в основному ми навчалися дистанційно. Але під час очного навчання пари проходили дуже весело. Ми <laughs> з дівчатами здружилися.
Потоваришувалися, були цікаві пари.
Куди плануєте рухатися далі?
Я зараз знаходжуся у декретній відпустці, тому про подальше навчання поки не думаю.
Я вже паралельно працюю та навчалася на заочній формі, оскільки це дуже зручно. Працювала я на посаді асистента вчителя, але планую працювати також на посаді вчителя початкових класів. Зараз мої плани такі: вступити на магістратуру, оскільки в нашому закладі ще немає магістратури, але дуже б хотілося, оскільки це саме той заклад, в якому дуже хочеться навчатися. Але планую вступати в Короленка на магістратуру. Це, напевно, саме покликання серця працювати вчителем початкових класів. Я ще з самого, ну, можна сказати, дитинства, коли ще ходила в початкові класи, я дивилася на свою першу вчительку, і мені так само хотілося от викладати і працювати з дітками.
Планую працювати безсумнівно вчителем фізичної культури. Рівень знань на максимально високому рівні. Я раджу всім, щоб сюди поступали. Проходячи практику, я здобув величезний досвід в цьому. Були пропозиції від багатьох шкіл міста Кременчука і не тільки. Я планую поступати на магістратуру. Звісно, хотілося, щоб у нас в нашому навчальному закладі, адже його рівень достойний того, щоб тут була магістратура. Задоволений абсолютно всіма викладачами. Навчаючись у школі, мені сказано, в мене були спортивні задатки, займався футболом, волейболом, баскетболом. Вчитель української мови каже: в тебе великі задатки до спорту, будь ласка, поступи в Кременчук. Якщо що, я тобі будь-чому допоможу, я там сам працював. Кажу, без проблем, сюди приїхав, мені допомогли в усьому, починаючи з поселення, закінчуючи вибранням інших дисциплін, тобто які мені допоможуть максимально себе розкрити. Я, звісно, що я дуже сильно дякую всім, що я отримую цю спеціальність.
На сьогодні це все. Чекаємо на зворотній від вас зв'язок. Пишіть, телефонуйте за номером, який зараз ви бачите на нашому екрані. Дякуємо за прихильність до візиту і до завтра. Бувайте здорові і вболіваємо за Україну.
Про погоду на найближчий четвер, 27 червня, вже за мить. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». 27 червня у столиці протягом дня буде хмарно з проясненнями. Ітиме дрібний дощ. На термометрах від 19 градусів вночі до плюс 28 вдень. На заході країни, а саме у Львові, очікується хмарний день. Прояснення теж синоптики обіцяють. Опадів очікувати не варто. 17 градусів вище нуля уночі, вдень потеплішає до 28 максимально.
Про синоптичну картину 27 червня для півдня країни. У Одесі буде сонячно, жодних натяків на хмарність чи опади. Температура повітря коливатиметься у межах від 19 до 27 з позначкою плюс. До погоди на сході країни. У Харкові у четвер від самого ранку погода буде хмарною з проясненнями, можливий дрібний дощ протягом дня. На термометрах від плюс 16 до плюс 24 вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, зранку очікується ясна та сонячна синоптична картина, без опадів чи навіть хмаринок. Уночі за вікном плюс 17, вдень до плюс 24 градусів. Погода на 27 червня у нашому місті. У Кременчуці очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнуть хмари, але ввечері картина знову зміниться на ясну. Вночі та вранці опадів не очікується, удень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Уночі на термометрах 20 градусів вище нуля, згодом температура прогріється до 22 з плюсом. Температурний максимум 26 градусів тепла. Вітер північний та північно-східний 2,3 метри на секунду.